Маленька, середня, ще середня, зрештою велика. Замість рівнинної дороги тут суцільні ями. Вулиця Ізмайлівська, що у Чернівцях, прославилася тим, що сюди навідріз відмовляється їхати швидка допомога. Люди, що тут мешкають, втомилися брати з собою змінне взуття, травмуватися і тому за допомогою звернулися на гарячу лінію до народного контролю. Петро Петрович за віком найповажніший мешканець цього будинку. Місяць тому чоловік дістав інфаркт. Попри те, що швидка приїхала за лічені хвилини, дідусь думав, що до лікарні таки не доїде.
Я думав, що мене вилічу, що я вилічу з цієї машини, що мене загублять скора поміч. Скора поміч швидко прийшла, п'ятнадцять минут приїхали. Ну я думав, що я цей участок дороги не проїду. Мені треба було спокій, мене в носілках виносили, щоб я не піднімався. А тут по цих ямах я не утримав.
Мені кажеться, що вже у, десь у селі вже і то дорога хороша. У нас болото і болото, лиш трошки дощ пройде і все. Туфлі, це що це на, на місяць? Моя внучка вже, бабу вже нема, сапожки вже пірвалися.
Моя внучка йде і в темності падає, ногу тут я ти скрутила. Я не могла, тут туди яма не перекриємо і не будемо пускати ніяких машин.
А це колись так було, що не пам'ятаєте, ми клали.
І най що хочуть роблять.
Заборы обтрясканы, хаты бывало, что пока не было заборов, так само обтрясканы были. Ну, здесь, как говорится, дети в школу ходить не могут в чистом.
У Чернівецькому міськшепу показують, матеріали для ремонту вулиці є і запевняють журналістів народного контролю, незабаром підсиплять дорогу гравієм.
Гравійні дороги нема питань. З департаментом ми погодимо і ми виконуємо ці роботи без питань. Треба, може, профільнути, десь гравій зібрати, трохи досипати, може там п'ятдесят кубів, двісті кубів. Це треба просто піти, подивитися, обрахувати, що це коштує. Департамент дасть згоду і, звичайно, що зробимо, виконуємо.
Ми перевіримо, чи поремонтують цю дорогу. Юлія Савтенко, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.